Екзорцизм. Кроки твої за спиною. Чи коли-небудь стишаться? Будь же, врешті, людиною. Йди, раз не можеш залишиться. Опріч мене, опріч, не підведи голови. Ти, що приносиш в долонях розпач, йди і живи. Йди, як і звик, йди, не приходь. Камінь твій крик, біль твоя плоть, з крові, з кісток, з жил, з живота, в чорний пісок, на болота, вітер там прах, море там ртуть, колоть твій шлях, там тобі будь вічно, як лється вода. Не підведи голови, тиха, о тиха твоя хода, йди і живи.